Плюси та мінуси американської школи. Привіт! Сьогодні все дуже швидко, детально, конструктивно, тільки по ділу. Let's go! Почнемо з самого першого плюса. Що найголовніше, звичайні державні школи безкоштовні. Це як медом по вустах зараз. Уявити звичайній матусі з України, яка знає, що таке вчити дитину в українській школі, що тут звичайні державні добрі, хороші школи безкоштовні і не за що не потрібно платити, це дуже її порадує. І дійсно, і public, і чартерні школи, це новітні інноваційні школи, в яких дуже круто, але в них важко потрапити. Це як виграти в лотерею. Але якщо ви вірите у удачу, то чому б ні? Спробуйте. Але якщо в загальному, то Public School – основна наша тема для розмови сьогодні. І ось підручники, канцелярія, охорона, ремонт, штори, обіди, якісь господарські нужди, та ні за що не потрібно платити гроші. А на харчуванні, як можна економити два рази на день, діти повноцінно поживно харчуються, і можна вже думати, чим їх накормити вже близько пополудню. І мало того, що все це безкоштовно, то ще можуть видати рюкзак, у середній школі айпад, форму на фізкультуру. Така реальність. Тому найголовніший плюс американської школи, що можна безоплатно отримувати середню освіту. Ще один плюс, що потрапити до державної школи просто і можливо. Та просто можливо. Тобто, якщо ви приїхали в Штати, приїхали до Нью-Йорка, ваша дитина піде до школи і не треба здавати якісь екзамени, проходити атестації, ставати на якийсь спеціальний облік, у чергу. Ви можете про це не хвилюватися. З цього плюсу витікає і мінус. Якщо у школу приймуть усіх, то треба, щоб просто пощастило, щоб у школу прийняли усіх найкращих дітей. Отже, якщо приймають усіх і без конкурсу, і дітей з різними рівнями знань, то можна уявити, які діти будуть сидіти з тобою за партою. Так, певна розрізненість за знаннями є, і якось все одно намагаються розділити класи за успіхами, за навчанням, але відносяться дуже лояльно до всіх. Звичайно, і якщо немає великої проблеми попасти до школи, то можете самі розуміти, що як хороші діти, які хочуть навчатися, туди підуть, так і просто ті, яким треба. Ось така ситуація. Може бути ще один мінус, але все залежить від того, яка школа відноситься до вашого району проживання. Інколи може бути розчарування, а інколи великий виграш, якщо школа добра. Хочу заспокоїти, якщо в нормальному районі жити, то і школа буде доброю, і ми не говоримо про якісь праджекти, небезпечні райони, де живуть і не дуже благонадійні сім'ї, і діти не дуже знайомі з поняттям культури, мотивації, жаги до вчення і так далі. І залежати буде дуже сильно, хто до цієї школи ходить. Про це детально я вже розповідала у попередніх відео.
Поїхали далі. Наступний плюс – легкі предмети у школі. Тобто не дуже багато їх, вони не важкі і багато предметів просто один раз на тиждень, навіть додому нічого носити не потрібно. Homework за бажанням. Встигають, не встигають, це вже інша справа, ви вже самі будете визначатися на місці, які предмети підтягнути. Тобто, звичайно, навчання легше і так сильно в голові каші від купи предметів не буде. Звичайно, це добрий такий момент і добра новина для дитини, а для батьків, які все ж таки хотіли б, щоб дитина знала якомога більше зараз і мають таку думку, що зараз треба більше всього встигнути повчити, буде не дуже приємною новиною. І у порівнянні з українською програмою дійсно предметів набагато менше. Вчать вони більше такі вузькі предмети і все, що стосується штатів. А ось там різносторонні відмінності про світ, про це вже дуже мало інформації. Звичайно, в основному діти вчать тільки англійську мову. В той же час в українських школах, як у нас вчать українську мову, літературу, колись російську мову вивчали, майже всі зараз англійську з першого класу, німецька, може бути ще якась іноземна мова, ще купа предметів для кругозору. Тому це більше питання до української школи, чи встигають діти освоїти всю цю купу інформації і чи викладається належним чином вся ця купа предметів, яку пропонує українська школа. Але ж все ж таки в ідеальному світі, напевно, діти, якщо освоїти цю програму української школи, будуть дуже різносторонніми і закінчують школу з багатим багажем знань. Це моя думка. Якщо зовсім не наполягати, то теж трохи становиться страшно, адже не буде такого, що діти мало що будуть вивчати і мало що будуть знати, і будуть примітивно вузько мислити, мати мало знань. Це, звичайно, залежить від багатьох факторів. І від сім'ї, і від батьків, і від школи, і від ставлення дитини до навчання. І комусь достатньо вчити менше предметів, але гарніше їх знати, в них розбиратися, комусь краще більше, хоча б поверхньо розумітися на різних темах. Тоді самі вирішуйте, це для вас плюс чи мінус. Те, що не задають додому завдання для дитини, звісно, краще, але й стимул такий собі, і звички, що треба піти додому і зробити уроки, а потім вже гуляти, та все інше може не бути. Тобто все, до чого ми дуже довго готували, намагалися цю звичку якось виробити в дитині, хтось, напевно, зрадіє і вважає, що це і не потрібно, але ж якщо не закріплювати знання, чи будуть вони достатні і наш мозок не тренувати, а все одно дитину треба тоді задіяти чимось після школи. Вирішуйте самі, як ви будете виходити з цього положення. Це вам така інформація. Що є ще крутим плюсом, підручники не потрібно носити до школи взагалі, і спина не перевантажується. Це ці важкі рюкзаки з підручниками не треба носити. По-перше, уроків не так багато, предметів не багато, тому й немає там сім-вісім підручників у рюкзаку, як у нас в Україні. По-друге, все, що необхідне для навчання, у шкільному закладі є при школі. А додому можуть дати якісь тоненькі папірці з завданням. Тобто в рюкзаку пару зошитів з записами з класною роботою, ланч і то за бажанням, вода, у середній школі ще айпад носять. Нам дали один підручник з математики додому для самостійного вивчення тем, які ми пропустили. Всі додаткові матеріали з предметів через електронні прилади. Тому для спини дитини тут рай.
У якійсь ідеальній паралельній реальності було б круто, щоб у нас в Україні можна було б не носити підручники, ці важкезні рюкзаки, щоб один комплект підручників був би вдома, а другий такий же у школі. І так би діти користувалися підручниками, а додому з таким легким пустим рюкзачком. Ну добре, поміркували і досить. Поїхали далі. Ще один плюс. Поживне харчування, різноманітне, безкоштовне і в достатній кількості. Голодними діти не залишаться. Але й такий момент, тут вибір великий і не порційна система, і дитина може собі сама вибирати, але коли тебе манять цей шматок піци, бургер, пластівці з сиропом, булочка, чи вибере дитина хоч щось ще й корисне, фрукти хоча б, чи овочі, чи буде чередувати і не кожного дня обирати фастфуд? Ось питання. Супів, каш, порцій з пюре з котлетою, такого тут не буде. Тому проводіть з дитиною розмови щодо усвідомленого правильного харчування. А те, що є великий вибір і різноманітність у їжі, то є великий плюс. Програма не складна, цікава, тому що використовуються новітні сучасні технології. Додатки, добре оснащені кабінети, всюди є комп'ютери, телевізори, інтерактивні дошки. Нас цим особливо не здивуєш зараз, тому це ще один плюс американської школи, але вже приймається як буденність, як норма. Разом з цим ще додам, що англійську мову дитина вивчить класно, досконало. І це буде і розмовна мова також, а не підручникові тільки знання, а вивчення від носіїв мови і за допомогою вже добре спланованих програм і інструментів, тому що тут все підлаштовано під дітей-емігрантів. Тобто мова буде вчитись сама по собі, автоматично, екологічно, а не через зубріння і коли себе примушуєш. Шанс не вивчити мову майже неможливий. Скоро дитина вже американські фільми в оригіналі зможе дивитись. Але мінусом одразу скажу, що крім англійської мови не вивчається ніяка іноземна мова. І від цього якось трошки сумно. Могли б, використовуючи свої передові технології, ще б якусь мову додати, хоча б іспанську. Вчили б діти ще безкоштовно якусь мову. Класно було б? Класно. Ось так, думки, думки у голос, мрії. Поїхали далі. Дуже хочеться відмітити як плюс дружнє ставлення вчителів до дітей. Це важко пояснити словами, це потрібно бачити, це видно по манері їх поведінки, спілкуванню. Вчителі можуть бути в такій неформальній одежі, йти, пританцьовувати, щось почати співати разом з учнем. Психологічно себе не налаштовуєш, що це перед тобою суворий вчитель і треба якось замкнутися, замовкнути, завмерти. Немає цього якось напруження, великої прірви між вчителями і учнями. Я краще пояснити не можу, це треба просто відчути, зануритись у цю атмосферу. Кожному дають п'ять, як твої справи, до кожного звернуться, кожному щось підбадьорююче скажуть. Душевно якось це все. Можливо, що в педагогічних вузах їх так налаштовують, цих майбутніх вчителів, що ви не повинні бути якимось нічним кошмаром вашим студентам, психологічною травмою.
щоб діти боялися вам щось сказати. Будьте друзями вашим учням. І це круто. Для нас це трохи незвично і важко уявити. Така одразу думка, а вчились би ми, якщо нас трохи десь не просували, не давили своїм суворим авторитетом. Я не можу сказати, як тут впливають вони своїм авторитетом на поведінку учнів, своїм таким дружнім ставленням. Я вважаю, діти, які хочуть вчитися, це як і усюди, то будуть слухати і слухатись, але в будь-якому разі психологічно для дітей таке лояльне ставлення – це круто. Але один мінус – це моя власна думка, і для мене це так відкликається, а для когось іншого може це навпаки плюс і дає свободу. Це те, що батьки тут відокремлені від навчання. Пояснюю, як уявити навчання дитини без цього пілікання у вайбері, без усіх цих десятків вайберських груп, а якщо дві дитини, то і більше, як інакше. Група у вайбері з вчителем, група батьків без учителя, група для офіційної інформації, група з директором, група для збору коштів, група для обговорення домашніх завдань. Мами з України мене зрозуміють. Ми продовжуємо навчатись в українській школі паралельно і немає дня, щоб не було якихось повідомлень, обговорювання у вайбері. А тут в американській школі ти просто дитину приводиш вранці до школи, а в обід забираєш. Ти з тим вчителем навіть не пересікаєшся, його можеш не побачити за день. Не перед ким тут вчителі не звітують, не виводять, як в нас в українській школі після уроків, не розповідають, як пройшов день, що робили, як себе поводили, на що звернути увагу, якісь поради. Тут, щоб зустрітися вчителем, треба робити appointment, тобто домовлятися на зустріч один раз на тиждень, і тоді можна поспілкуватись і все порозпитувати у вчителя, або є додаток шкільний, де загальна інформація ведеться вчителем і можна якісь питання написати у цьому додатку. Але відповідь може бути і на наступний день. Так, якщо вчитель буде вважати щось дуже важливе або термінове вам повідомити як батькам, то, звичайно, він може вам зателефонувати або написати якесь повідомлення. А ось ти доставати вчителя не будеш якимись питаннями, як в нас звикли, тому що вчителі тут навіть не дають свій власний телефон. Тільки пошта або цей додаток, або загальний телефон школи шкільного секретаря. Тобто додатки, щоб спілкуватись за якимись новинами, інформацією слідкувати, електронна пошта і усе. Така собі прірва з одного боку, батьки майже зовсім не контролюють навчальний процес, з іншого боку, певна свобода і перекладання повної відповідальності на школу. А як там діти вже вчаться, як себе поводять і що там з ними відбувається, тут нікого не турбує. У рюкзак кладуть регулярно якісь папірці з певною інформацією, і треба постійно цей рюкзак перевіряти, чи є там щось від вчителя. Ось така ситуація. Батьки займаються своїми справами, а діти вчаться. Тут взагалі такий менталітет, навіть влітку майже всі діти в літніх таборах, вони продовжують вчитися, якісь заняття навіть. З одного боку, дитина пристроєна і розвивається. Але ж як до бабусі в огород на все літо не поїдуть, як без цього дитина про літо пам'ятати буде?
Звичайно, плюсом є те, що багато ресурсів закладається державою, щоб дитина мала змогу вчитися, розвиватись, щоб дитина, якщо потрібно, була у школі і навіть влітку. Багато варіантів цих літніх таборів, більш дорогих, менш дорогих, при школі або приватні, з різними програмами. Тому батьки можуть влітку працювати і не думати, куди цю дитину подіти. Ще один крутий плюс – це класна організація екскурсійних заходів і цікавих програм, походів у музеї, зоопарки, кінотеатри, батути, аніматори. Це все організовується школами безкоштовно або за дуже символічну плату. І спорту тут багато, тому, звичайно, якщо дитина вже влилася до колективу школи, то різносторонність буде і скучно не буде. Достатньо всього робиться, щоб дитині було цікаво. І це ж теж в основному спонсорується бюджетом. І дуже багато місць, куди потрібно було платити гроші, а дитина змогла ходити в рамках шкільного заходу. Ще один плюс – це їх шкільні автобуси. Ці жовті з американських фільмів, їх тут дуже багато, і можуть дві-три дитини їхати у цьому пустому автобусі. Це, звичайно, круто порівняно з нашим українським звичайним громадським транспортом. І це вже багато років в Америці розвинута така система саме для учнів школи. Дитина точно не проїде зупинку, будуть вільні місця, і крім дітей там нікого не буде. Ще плюс – це окремий розклад для різних ступенів навчання. Тобто перші класи, середні, всі будуть окремо ходити у їдальню, на прогулянку, на екскурсії, так, щоб не в кучу, не всі, а по черзі. І щоб не плутатись під ногами один одному, і всі на різних поверхах вчаться, це безпечно, нікого ніхто не зіб'є з ніг, ніхто нікого не відволікає. Це так класно продумано. Мінус – школи не розраховані, щоб вчитися з першого по дванадцятий клас. Тобто, як в нас, ти можеш віддати в школу в першому класі, і якщо вона класна, і дитина звикла до дітей у класі, є друзі свої, то можна вчитися до кінця школи, тобто дванадцять років. А тут деякі школи взагалі тільки на кілька років, і ще пощастить, якщо знайдеться подвійна школа, де початкова та середня будуть в одному місці. А старші школи взагалі завжди окремі. І проблема в тому, що таким чином діти заново повинні через декілька років знаходити собі нових друзів, якось закріплюватися у колективі, набувати собі авторитет. Це може бути великим стресом. Я, наприклад, не уявляю, якщо б мені доводилось міняти часто школи. Мені пощастило, що я вчилася всі роки, в мене там були друзі, з якими я досі спілкуюся, і спогади про мою школу в мене найкращі. А якщо дитина постійно міняє школи, колективи, то добре, якщо в неї морально це не сильний стрес, та вона багато з ким може спілкуватися, але й укріпити дружні стосунки таким чином складніше, а мені здається, що самі справжні друзі найчастіше з дитинства.
Скільки в нас таких історій, я з тобою з першого класу дружу, або ми познайомились з моєю дружиною ще у школі і сиділи за одною партою з першого класу. Щось мене на романтику потягнуло. Ще зручно, я вважаю, коли кілька дітей у сім'ї і вони можуть ходити в одну школу. Це дуже легко уявити, що старші водять за ручку маленьких своїх братів або сестер і разом в одній школі так і вчаться. А якщо школи різні, то дітей треба по різних школах водити, тому це незручно, я вважаю мінусом. Ось такий розподіл школи на тільки elementary, тільки middle і тільки high school. Це така моя особиста думка, ви можете мати свою і висловити її в коментарях. Ще один однозначний плюс – багато персоналу у школі, які не дадуть твоїй дитині загубитися або щоб щось сталося без присмотру. Тут все чітко, добре продумано. У молодших класах дитину передають батькам особисто в руки, виводять, по черзі випускають з будівлі школи. Малим дуже допомагають. Мій малий п'ятирічний взагалі не розмовляв англійською, але якось впорався. Це завдяки тому, що багато людей, цих асистентів, а не один вчитель на всіх. Один вчитель просто не впорався би з двадцятью-тридцятью дітьми, половина з яких ще й не розмовляють англійською, тому що тут дуже багато іммігрантів, і тому цей момент тут дуже добре продуманий, спланований. І всі допомагають, за всіми дітьми слідкують, контролюють, супроводжують по коридорах, у столові, у парки, допомагають розібратися під час навчання, під час ланчів, одягнутися, зібрати рюкзачок. За початкову школу я точно спокійна. За середніми теж слідкують, але ж вони вже самостійні, і там, навпаки, хотілося б менше цього контролю. Я вже розповідала в цьому ролику свої спостереження з цього приводу, подивіться, буде цікаво. Якщо порахувати всі плюси та мінуси, то плюсів, певно, більше. І до багатьох мінусів теж можна якось звикнути, їх просто у своєму мисленні перетворити в позитивну сторону медалі. Головне – підготуватись, знати, до чого бути готовим, морально допомагати дітям і підтримувати їх, шукати багато інформації, щоб підстрахуватися, та проговорювати багато моментів з дітьми, щоб вони відчували вашу підтримку. Логічно, на перший час, звичайно, пустити всі сили на вивчення предметів, не боятися питатися про все, не бути нерішучим або сором'язливим через мовний бар'єр. Тут в основному більшість людей входять в положення, намагаються допомогти, тому що майже всі самі були колись іммігрантами, тими, кому теж було важко, і вони через це проходили. І я в більшості випадків бачу це добре, позитивне ставлення, бажання допомогти, підтримати, щось підказати. Це простежується у спілкуванні, всі відкриті, намагаються допомогти, персонал, вчителі, діти теж позитивно ставляться до новеньких, що дуже зігріває, надихає та заспокоює. Тому бажаю усім легкої адаптації. Якщо ви плануєте переїжджати до Нью-Йорка з дитиною, знайте, що школи тут добрі, безкоштовні, нормальні. Так, звичайно, зі своїми особливостями, але все реально, якщо правильно бути налаштованими і підготуватися. Бажаю всім українським родинам здоров'я і успіху!